Звідки взялись дементори? Історія, яку ви не знали. п'ятнадцяте століття. Острів Азкабан. Тоді ще не в'язниця. Знаходиться в Північному морі, та його не позначено на жодних картах, на маглівських та на чарівних, тому що там живе один єдиний чаклун Екрісдіс, який зійшов з розуму. Існування цього місця ніхто не здогадується аж до часів, коли Міністерство магії починає занепокоюватись тим фактом, що багацько маглів пропадає саме в цьому бермудському трикутнику Азкабану. Виявляється, Екрісдіс вирощує там цілу армію дементорів, які розмножуються самі по собі як гриби, там, де багато депресій. Маглів він заманує для того, щоб годувати дементорів, які його слухають. Чому дементори слухають Екрісдіса, невідомо. Можливо, він їх сам і створив своєю депресією, а можливо, вони домовились, оскільки дементори можуть говорити. Після смерті Екрісдіса, коли острів стає відомим і там пропадає все більше і більше людей, Міністерство магії приїжджає для того, щоб побачити, що сталося. Вони розуміють всю серйозність ситуації і домовляються з дементорами таким чином, що тепер на Азкабані буде в'язниця.